тридцять п'ята та тридцять шоста серія серіалу «Центральна лікарня» вийдуть в ефір телеканалу один плюс один Україна шостого червня. І так, що ж ми тут побачимо? В тридцять п'ятій серії слідчий звинувачує Рустама у підпалі лікарні, але головний лікар не пускає його до пана Агаларова. Тамара розповсюджує чутки про вагітність Оксани, тепер вся лікарня про це знає, окрім Максима. Дівчина вагається, чи потрібна їй ця дитина, і не наважується сказати Максиму. Маргарита і Рустам вирішили почати все спочатку, вона запропонувала йому жити разом і створити сім'ю. Але початок виявився не безхмарним, Рустаму стає погано. В тридцять шостій серії у Маргарити і Рустама ідилія. Кава в ліжко і взаємна турбота, але він не дуже добре почувається, у нього тремтять руки і підкошуються ноги. Рустам не зміг навіть приготувати обід для Ані. У Маргарити назріває конфлікт із Максимом, новий завідувач відділення загрожує жінці. Тим часом в лікарні можуть оголосити карантин через голубів, які виявилися п'яними.